Добрий вечір. Сьогодні до мене приїхав Юзва. А чого він приїхав? А того, що він <laughs> закінчив об'єкт. Знайомтесь, ви хоч його не бачите, але це Ю...
Я можу тако себе показати.
Юзва Володя, один з найкращих плиточників майстрів України. Це я знаю по собі, він мені там кое-що в квартирі робив, тому я знаю, що в нього золоті руки. Так він каже: Совайло, хочу дальномір купити. Що порадиш? Ну, не скільки я радив, <laughs> скільки ми спілкувались по цій темі і вибирали між двома дальномірами. Дальномір перший — це G L M п'ятдесят двадцять п'ять G і G L M сто двадцять п'ять C. Зовсім різні дальноміри, але е, я вам дуже коротко розповім, їх два плюса і два, і два плюса одного, і два плюса другого. Правильно, Володь? Це ж, це ж просто.
Так. Мінусів нема.
Мінусів нема взагалі. Подивіться. Плюс маленького п'ятдесятиметрового — це він дуже компактний. Він супер компактний. Подивіться, який крихітка. Ну, я рахую, що це плюс. Його в карман кудись засунув. А, на сто метрів він значно більше. Бачите, він такий масивний.
А поставимо поруч.
Та ну да. Який ще плюс маленького? Він досить гарно захищений. Захищений від пилу, від води. У нього ай пі більше. А, і, бачите, він більше такий прорезиновий. А вже сотий він такий культурний. Ну, такий, да? Тобто, ну, такий, ну, як телефон, айфон, просто витягуєш.
Айфон.
Так, на цьому всі плюси маленького закінчуються. Тепер переходимо до плюсів. Давайте включимо, щоб ви бачили, як же воно працює. Так, тут екранчик, значно більший екран, більше видно.
Камеру бачите?
Але саме головне, що тут є камера.
Воно стенд показує.
Ви наводите оцю цяточку. Е, давайте ж його включимо, для того, щоб цяточка була. Вон цяточка. І ви бачите ось тут показник тої цяточки. І ви на відстані сто метрів можете навести і побачити. Другий плюс – це передача даних по Bluetooth на телефон. Або він працює як флешка до комп'ютера. Ви щось там поназнімали, прийшли додому вже і забули, що ви там познімали. А Володя каже, то мені ж зручно. Взяв, записав.
Ну, я собі прийшов, в телефоні подивився і все.
Ну, та. Ось дуже коротко. Ну і звісно, це сто метрів, це п'ятдесят метрів. Звісно, різний метраж, але Володя навіть на свій... Ти ж, я так розумію, немає в тебе величезних приміщень?
Ні, в мене сто метрів нема, в мене два на два санузли.
Немає. Але все ж він вибрав ось таку модельку.
<laughs>
Е, до речі, е, я тут Мені терміново треба гроші. Володя завжди збирає гроші для пташок умиротворення. Це в мене головна біль, де взяти гроші, щоб було пташок більше. Пташки – це дрони F P V, які зменшують популяцію окупантів. Якщо ви побачите, ось це Махно Груп. Тут є підпис. Зараз я по...
Вон Анатолію Совайло за підтримку підрозділу та вклад в перемогу.
Ось смичок, смичок. Да. Так ось цей смичок, хлопець загинув. І тільки зараз Махно Груп відновлює свою роботу. Ну, смичок – це його позивний, можна вже і казати, це Ембрик Валентин. Це настоящі герої. Тому я зараз терміново збираю на F P V. Тому ось ці кошти, шість тисяч гривень за цей дальномір, підуть на З С У сто відсотків. Крім того, я зібрав все, що я можу запропонувати вам якісне по Бошу для З С У. Але це буде окреме відео, де я окремо розповім, що я віддаю для З С У. У мене, звісно, є ще ось така двіжима нерухомість, але її не віддам. Це мій партнер, це мій напарник, я його знаю шість років. Ну, ну а що робити? Це тваринка, піклуюсь за ним.
Друг.
Треба піклуватися за тваринками, але знищувати інших. Я, ну, їх тваринами навіть не можна назвати, правда, Володя?
Не можна.
Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!
Героям слава!